Усім доброго дня! Вітаю вас на нашому TikTok каналі Моє рідне село. Також у нас є канал в Ютубі Моє рідне село. І хочемо провести розіграш. Дивіться саме як. Ми виготовляємо ось такі домашні смаколики. І якщо у нас на TikTok з'явиться десять тисяч підписників і в Ютубі з'явиться п'ять тисяч підписників, ми зробимо два розіграші. Один по Тіктоку, один по Ютуб каналу. Саме буде розігруватися домашня отака смакота. Набор буде чиманенький. Там буде і ковбаска, і шинка, і підчеревинка, і яблучко, і баличок, все буде. Це наша домашня собственноручна продукція. Я думаю, що до Нового року на новорічний стіл це буде дуже-дуже приємний такий виграш. Тому весь цей розіграш проведеться рандомно. Обов'язково все буде рандомно вибрано по програмі. Програма буде вибирати. Добите кількість підписників до п'яти тисяч на Ютубі і до десяти тисяч на Тіктокі це не так уж і сложно і важко. Тому приймайте участь, підписуйтеся і вигравайте. На все добре. Доброго-доброго всім дня. Давно не було відео на каналчику. Тільки що ви побачили нашу об'яву про розіграш. Так що приймайте участь в цьому розіграші і перемагайте. Також буде, як вже сказано, розіграно два призи до Нового року, якщо ми наберемо те кількість підписників. Як виглядає наш, наша сторінка в Тіктоці, зараз я вам покажу. Ось отак виглядає наша сторінка в Тіктоці. Тут у нас є наші відео, наші поросюшки, наше вообще супер відео. Наш реалізатор набрав сто шістдесят тисяч просмотрів. Молодець. Тобто, як ви розумієте, ми користуємось і Тіктоком, і Ютубом. Лінуся стоїть моя, як завжди, на двадцять восьмій школі, продає і також по телефону приймає замовлення на посилки. <laughs> Да. Ну, Муся наша чувствує себе замечательно. Да, Мусюнчик?
Все вже в неї добре, все хорошо, але ми не знімаємо з неї ще <laughs> оцей корсетик, будемо знімати в середу. Все чітко так, як сказав лікар. Да, Мусь? Да? Ось так. Зараз підемо подивимося, що там наші поросятка роблять. Ну, у нас, як і у вас, зима, бачите, лежить сніжочок, все чудово. То тає, то опять знов іде. Генератор наш чувствує себе теж дуже файно, працює без відмовку, на газку, все чудово. Так, дивимося, що тут наші свинюхи. Вони у нас потихесеньку ростуть, лежать отак, побігають, поїдять, а потім лежать під лампою. Ось так. Поїли, полежали. Холодно, ребята, зараз ми вам включимо обігрівач наш. Ось такий з пультиком чудовий. Оп, і температурку ми вам зробимо сорок п'ять градусів, щоб він видавав. Ну, ясна річ, в сараї сорок п'ять не буде, але п'ятнадцять буде однозначно. Двері вроді як просвіщаються, да, але ж вони забиті е, клійонкою з тої сторони і кусок на цю сторону. Да, малиші. Все гарно, ростуть, їдять, питань немає. Е, як ви бачили на відео, я їх проглистував, я їх колов і плюс додавав у сам комбікорм, то глистів у нас, паразитів не виявлено. І це чудово. Хочу їх поважити. Не знаю, е, як буде вже заканчуватися корм цей е, стартовий. Подивимося, яка в них буде вага. Чи продлим їх на старт, чи може вже переведемо на гровер. Все залежить від того, яка у них буде вага. Ну, що ще вам розповісти? Е, робота стала, ніякої такої роботи немає. Понятне діло, сарай став, криша вже готова, осталось тільки накрити листами. Але е, зараз погода не дає. Може, це все розтане. Казали, з сьогоднішнього дня, з понеділка, буде потепління. Ну, щось його не видно. А я зараз збираюся і потихеньку і буду їхати до Лени.
І буду їхати до Лени, тому що у Лени сьогодні вождіння. <laughs> Да. Продовжуємо навчання. Скоро у неї навчання по вождінню закінчиться, вона буде здавати екзамени. Тому поїду підміняти її. Ось такі справи. Що касається коптільні, люди запитували там в особистих, на скільки кілограм. Відповідаю, на шістдесят. Як працює? Чудово. Самі бачили все по відео. Так що, хто хоче придбати, ще поки вона на місці. Так. Ну і що стосовно наших смаколиків, нашої продукції, все у нас дуже гарно. Коптим, працюємо, відправляємо. Кожен день відправляємо посилки. Але, як і казав, до двадцять п'ятого числа ми будемо відправляти везде, а з двадцять п'ятого тільки по нашій області, тим, хто тут недалеко від нас, щоб до Нового року успіли дойти. Ну, а кому треба буде е, смаколики не на Новий рік, а там на вечерю там і так далі, там, да, там, хто по-старому ще відмічає свята, то, будь ласка, будемо відправляти, але вони вже будуть після двадцять п'ятого у вас не на Новий рік, а після Нового року. Також ми готуємо посилки на відправку в Польщу. Був телефонний дзвінок із Польщі, і люди, там завод, який виготовляє от ету, мін, як, вату, вату, утеплитель оцей ватний. А можна вас замовити, а можна там через перевізника, ми все оплатимо, все. Та, а вже ж, звісно, можна. Так що потихеньку виходимо вже <laughs> і бачите зі своєю продукцією, як то кажеться, і на європейський рівень, а саме поки що на Польщу. Так що, якщо нас хтось дивиться не на території України, а за рубежом, то, будь ласка, через перевізників можна вирішити любе питання і вам відправити. Ось такових, як таково, новин більше і немає. Тому зараз чекаємо Лениного дзвінка. Як тільки їй подзвоне інструктор, що він за нею їде, ми з вами продовжимо наше спілкування уже на місці нашої торгівлі, нашої точечки.
Позвонила Леночка моя, їду я за Леною. Їду вже увечері, пів п'ятого вечора. Сьогодні у Лени вождіння відмінилося. Позвонив інструктор, каже, давайте перенесемо, тому що почалася незгода. Буквально перед тим, як Лена вже должна була поїхати на вождіння, пішов мокрий сніг, піднявся такий дебелий вітер. От. І їздить, якби тут даже маючи досвід, по такій погоді їздить тяжко. Ну, а тому, хто навчається, то це взагалі тяжко. Дуже така, ну, якби іде сніг мокрий. Не знаю, передає камера чи ні. Дуже слизько. Ну, завдяки нашій машині, так як у нас і антизанос, і антибукс, все це присутствує, і зимня мішеліновська резина. Фірма Мішелін, мішки, да, хто знає, дуже чудові. Ми пхнем, їдемо і все у нас добре. Зараз я заберу Лену і поїдемо ми з Леною, відвеземо замовлення на магазин. І будемо їхати додому. А ви дивіться. Забрав я Леночку. Ну що, на двадцять восьмій людей немає. <clears throat> Тільки машини їздять. Така непогода, що це взагалі непонятно, що робиться. Мокрий сніг, е, то ли з дощом, то ли без доща. Ну, в общем, мокрота страшна, слизота страшна. На вечір на морозець тяне. В общем, узнаю нашу зиму. Да, природа тримає марку. У нас, як завжди, грязь, мокрота, болото, по самі я не мо, я не мо, я не хай. <laughs> Да. Ну, в общем, як завжди, зими у нас хороші. Таких, як в дитинстві, зим уже, наверно, і не буде. Їдемо на магазин, чекаємо Леночку. Лена пішла купити мені цигарок. І поїдемо, повеземо наше замовлення. Добра кавуся в цьому магазині.
Сергій Володимирович собі взяв на вечерю погріться. Ну, як завжди, по магазинчикам бистренько розвезли. Ось цей магазинчик, ви вже його сто раз бачили. Розвезли свій товар, те, що нам замовляють, і їдемо додому. То мене питають, а ти що-небудь п'єш? Тю, звісно, бачите, собі взяв. Буду випивати. Буду грітися. А воно на вечір все хуже і хуже, все сильніше і сильніше. Сніг мете, мокрий, вітер, така слизота на дорозі. Вообще, да, Лен? <laughs> Да. Наша зима. Нарешті ми дома, розгрузилися. Коня в стойло загнав. Хай стоїть, відпочиває. В сухенькому, в теплі. Молодець. Я дуже задоволений, хто б що не казав, але Opel Zafira я дуже-дуже таким мінівеном задоволений, володію нею уже... Скільки я нею володію? Із сімнадцятого року, да? Да, сімнадцятого року. Да. Все-таки от эти всі кажуть, та от эти напічкано там усяким. Але я задоволений, коли у тебе, коли у тебе отака слизота, погоди нема, дороги майже не видно, несе мете, ногами страшно ходить, а ти їдеш собі спокійно. Да, на панелі срабатує то антибукс, то антизанос, то там при нажатті тормозов там срабатує е, А Б С, ну і там всякі-всякі, да. Це дуже чудово, ти їдеш більш спокійно, більш уверений. І коли решта прижимаєш вправо, еле-еле їде, ти можеш, ну, я не літаю, звісно. От, ну, ти можеш спокійно передвигатись. Так, ми вдома, готуємося вечеряти. Ну і зателефонував я сьогодні Дімі, зробив йому замовлення на свинку. Завтра поїдемо до Діми. Діма нам заріже свинку таку, щоб м'ясом вийшло кілограмів сто тридцять. Обов'язково він робить це, навіть не обсуждається. Гарно запіка сальце, на соломки, все як положено. Дімон в этом плані молодець. Він вміє не тільки тримати гарне господарство, але вміє і гарно обробляти, різати і Ну, запікати сальце таке м'якеньке, добре і чудове. Так, ну що, все, переоділись, Лінуся на кухні готує вечерю. Зараз будемо легенько вечеряти, легесенько так, бо щось нічого такого тяжкого не хочеться. Ну, а потім будемо відпочивати. Як я відпочиваю? Да ось так. Мужики поймуть, да? Танчики. <laughs> Ось так. Пішли на кухню, подивимося, що там Лінуся нам приготувала. Йду на кухню, а Лінуся тут займається вакуумацією. Леночка, привіт, ближче.
Привіт, привіт.
<laughs> Леночка займається вакуумацією. Як я вже й говорив, закази у нас ідуть, ми їх відправляємо. Ось так потихеньку. У Лени там воно список, кому що, кому куди. Готує, готує. Зараз покажемо, як працює наш вакууматор ще один раз. Ага, це моє сьогодні підігрів мій. Я сьогодні вирішив трішечки зігрітися. То знаєте, як <clears throat> питає е, отаман питає у козака: горілку п'єш? Він каже: батько, а хто не п'є? Тільки хворий або не хрещений. Я хрещений і не хворий. <laughs> Ось так. Закусувати сьогодні будемо ось такими салатиками. Не знаю, що там Лена ще щось варе, готує. Ось так. А ось так іде вакуумація наших посилочок, ваших замовлень. Вакууматор горіння працює на ура. Ось так. Пуньк. І готово. Так, добре, Леночка працює, вакуумірує. Будемо заканчувати на сьогодні наше відео. Ще будемо готувати посилку на Польщу. Всім вам дякуємо за увагу, за те, що з нами, за те, що нас дивитесь. Да, Лена?
Звичайно.
Лайкоси нам ставите. Так що, хто хоче, ще раз повторюю, наших смаколиків, будь ласочка, Замовляйте, поки є час. Ось так. Ну і участвуйте в нашому розіграші. Все. Всім пока-пока.